Які твої три найкращі місця у Львові? Три.
Три найкращі місця у Львові?
Да, я просто вчора про це своїм другом говорив з Вахничем. Твої три.
Мої три. Е, значить, вулиця Пасічна.
Вся.
А чекай, ти десь, ти десь ще був у Львові?
Вся.
<laughs>
Е, кури гриль на Руданського один.
Так.
<laughs> Хто засміявся? Там одні алкаші тусуються.
Так, так, так.
І ти.
<clears throat> І я. От. І тут, тут з вами, друзі,
Тут з вами. Віталік, ну давайте поаплодуємо, вже підлизався, підлизався.
Ну, ну дуже гарно, дуже гарно. Та... Віталік, твоїх три улюблених місця у Львові.
А у мене взагалі ситуація була, мені подзвонили з якогось управління туризму, у них є свій ютуб-канал, каже, давайте зробимо, типу, відео, де ви ходите по Львову і розказуєте свої улюблені місця.
Ну, як, як Гордон робить.
<laughs> Ну, майже, тільки я. <laughs> Ось, у мене є волосся. Ем, ось, і я такий думаю, ну які місця? Я такий, ну чесно кажучи, я щось не можу вам придумати. Вони такі, ладно, коротше, підемо туди, туди і туди. Скажете, що ваші улюблені місця, щось про них розкажете, ми то знімемо гарно. Я такий, добре.
Так.
Тому тепер мої улюблені місця, вулиця Вірменська, е, пам'ят, е, меморіал Небесної Сотні і, <laughs> як не дивно, місце роботи, театр Лесі Українки.
Ага. Угу.
Ні, колишньої роботи. Та, тепер це моє улюблене місце. Я звільнився в вересні минулого року, але я досі не видаляюсь з робочих чатів, щоб бачити, що люди туди
Угу.
Сруться.
мають іти, а я ні.
що люди до сих пір працюють в театрах.
Та, та.
А я розказую, я розказую, але вони будуть для всіх теж улюблені, я впевнений, тому що це Стрийський парк.
Вадим, а твоїх топ три улюблених місця, скажи людям.
Ой-ой.
Так? Чи ні? Так.
Ха-ха.
А почему это... А,
Кури гриль на Руданського один, блядь. <laughs> Ні, Стрийський парк це точно, бо там він такий дуже великий, якщо ти йдеш з дівчиною, то...
Закладку ще можна знайти, та.
<laughs> Ну, типу, там гарна прогулянка, там
а можно, а можно, а можно вопрос?
аргумент.
Почему а, э, э, городок для переселенцев именно там сделали?
Не тільки там, ще є на Сихові, кругом є. Кругом є. Чи ти про що?
І на Полюяї.
Кругом є. Коротше, що Стрийський парк?
Пизданув хуйню.
Чого Стрийський парк? Там є місце, де є ці, як це, лебеді.
Лебеді.
І лавки там є.
Лебеді, лебеді, лебеді.
Там є така теплиця, де заходиш, там тобі добре.
Та, там квіточки.
Квіточки.
Тобі добре, бо ти напився так, що на вулиці тебе ще нормально тримає, як заходиш, то все. Мені вже добре.
Так, там деколи музикант грає. Тобто це великий красивий парк, де можна провести час. Друге місце, що я вчора казав, бо я забув.
Улюблене місце! Що я вчора казав?
Алтайські озера ти вихваляв.
Алтайські озера, хто знає? Поплоди, хто знає.
У Львові озера?
Так. Ти не знав?
То де?
То там охереть яке озеро.
А ми, а ми з тобою сходимо.
Я тобі більше скажу, наша є річка.
Річка мені сміється.
Так, Алтайське озеро дуже асоціюється мені зі студентством, там завжди посвята була першого к- цього, е, ну, на журфаці в нас була.
першого травня, так.
<laughs> Так. Це Алтайський. Третє, що було Вахтанч?
Високий замок. А що я маю знати? Що, ну...
Це ж твої улюблені місця.
Високий замок.
Просто ми разом туди ходимо.
Хата Богдана Сліпакури.
Ні, і високий замок дійсно. Зараз туди не пускають.
А за, закритий, закритий.